Доброго дня всім! Сьогодні у нас колода ангелів, і ми з вами подивимося, в якому він стані. Ну, взагалі, от, психоемоційки, духовного такого, можливо, якогось направлення. Зараз подивимося, куди він керує в своєму житті. Або головою, або душею, або чи є рівновага. Поки я приготовлю колоду, я подякую вам за те, що ви у мене є. Хто у мене вперше, мене звуть Олександра. Залишайтеся, будь ласка, підписуйтесь, підтримайте мене, український контент. Хто знайомий вже зі мною, зверніть, будь ласка, увагу, я загружаю потрошки і інший канал. Зараз дещо буде в повторенні йти. Будь ласка, залишайтесь, підтримуйте, де побачите, там побачите. Якщо побачите і на двох каналах, теж дуже дякую, якщо ви включите це відео, тому що підтримка зараз ваша дуже-дуже важлива. Так. Посилання на інші мої канали є під відео і є російськомовні, точніше російськомовні канали були перші. Поїхали! Хто він на даний момент? Хто він на даний момент? Ой, закрився. Добре, карта світу, він з вами може бути на якійсь відстані, він може бути за кордоном, він може бути в такій, знаєте, як шкарлупці, сховався. Може бути і питання, що він дозріває і просто дозріває людина доволі сильно ерудована, людина, яка намагається, в принципі, людина, яка пробиває двері в новий світ. Він міг закінчити якісь одні свої такі, знаєте, по життю пересування, ну, як фізичне, так і також духовне, і вийти на нове народження. Тут карта світу дуже вже прям з першого цього його характеризує доволі як сильну особистість. Щось у нього, в принципі, трапилось. Це може бути і якісь фізичні обмеження або по здоров'ю, або коли втрачає силу, або вимушений сидіти на якомусь одному місці для того, щоб цю силу накопити. Тому що тут ідуть якісь якби втрати трошечки, і втрати реально фізичного рівня. Це можуть бути і фінансові ситуації, до прикладу, десь кудись переїхав, поїхав і там застряг через те, що йому потрібна, до прикладу, певна сума, або відробити, або заробити, або прийти до певного рівня, щоб рухатися далі. Ну, от щось таке в цьому розумінні у нього є. Але сам по собі людина має бути з, можна десь сказати, з відмінним, навіть з відмінним здоров'ям, або людина, яка дуже швидко приходить до, ну, якби вирішує свої питання, от як до пам'яті <laughs> швидко приходить, відновлюється швидко, боже ж ти мій. Що тут є? Ну, дивіться, може бути, тому що тут вже йде башенка, башня, вежа по світу. Це може зв'язано бути з ситуацією такого колапсу, світового колапсу, в якому він опинився. В принципі, я б сказала, що попри все потрясіння, у цього мужчини, на якого ви дивитесь, доволі серйозні задатки на зв'язок з вищими силами. Він може або чути, або чути свого ангела-охоронця, або чути своє вище я, може, або у нього відкриваються зараз от такі можливості, як дар. Може бути. Можливо, він пройшов реально якусь таку потрясну ситуацію, знаєте, через яку він родився заново, до прикладу, і у нього загострились оці відчуття. В принципі, ми дивимося зараз, в якому він стані, і всі решту теми, ну, якби заходьте, кажу, залишайтесь на каналі і будемо дивитися далі. Але він тут націлений на відкриття в собі, от якби зв'язку з духом, або навіть на, ну, якесь почуття любові, на нову дорогу, на нову любов, або любов по-новому. Ну, тобто, розумієте, на відкриття такої, от прожив якийсь, можна сказати, пекло пройшов, відбивався тут від когось, від чогось, і получив допомогу, і ця допомога дуже, ну, от ця допомога дуже сильно вплинула на його світосприйняття. Можливо, він колись навіть не думав або обмежувався якимись тактильними функціями. От є тільки фізичний рівень і більше нічого не існує. А тут розуміє, що перед його очами Багато чого промайнуло і багато чого є в тому житті. От якось щось побачив, почав чути, побачив чи ще щось. Тому що тут якось, проходячи це, якби забирають пелену, відкривають йому нове, те, що було закрите, але йому треба добре в тому розібратися, де є правда, де є неправда, де ілюзія, де чи ця пелена істина, чи ні. Ну, тобто він свого роду також попадає в ту ситуацію, коли його дуже сильно, ну, знаєте, як трясе, тому що все одно це, можливо, навіть одночасне відкриття дуже багатьох напрямків людині в фізичному тілі важко пережити. Ну, якось, слухайте, тут є у нього вибір, вибір доріг, але тут доволі складно. Знаєте чому? Тому що виходить, його справа наліво десь кидає. То він попадає в одну ситуацію, коли йому закривають якусь дорогу, закривають, і ангели якби допомагають йому відкрити цей шлях, вийти, ну тобто, щоб забрати якісь обмеження або якісь такі тупікові неможливість, от, забрати якісь думки, що я не можу, я це не зроблю, у мене не хватить сили. От тут його підштовхують до нових звершень, але є якась і друга ситуація, коли, в принципі, йому треба вже далі йти і рухатися, але він, ну, можливо, невіра, все-таки невіра в власні сили, тому що його підштовхують, але йому треба бути пильним і уважним, в якому напрямку його підштовхують, на які дороги його ставлять, які дороги йому відкриваються. І тут також іде пильнування, по суті, його духу, його вищого я, ну, щоби він в випадку не звернув не з тої дороги. Ну, в принципі, самі по собі, тут відкриття йде духовного або любовного рівня. Те, що було блоковано, або те, що він все одно блокує сам в собі, або не вірить. Тут, можливо, питання невіри, або я не буду приймати рішення, я не знаю, яке прийняти, я не зроблю, я не вийду, я не, ну тут, якщо любовне, мене не люблять, до прикладу, я не потрібний, або кому я такий потрібний, або ще якась така ситуація. Ну, є щось таке, що складно, йому складно переходити, але ви знаєте, він справиться з цією ситуацією, бо знову ж в нього підтримка вищих сил, його ведуть, реально ведуть.
Вищі сили, його ангел прям ну, якби світить йому на дорогу. І показано те, що він справиться. Ух, він справиться. Цей мужчина війде в повну свою силу. І щось я так підозрюю, що він реально доволі сильно ерудований, і до того всього у нього ще відкриється дар світосприйняття через дух, через душу. Так, звісно, колода специфічна, ну, напевно, і такою нам треба подивитися. Наші мужчини готові для того, щоб виходити на зовсім на рівень характерників, <laughs> розумієте, десь так. Ну, так що, ого, тут ще й імператор. Ну, дівчата, я вас поздоровляю. Пройде він ніч, пройде він, і, можливо, не просто так, він ще стане імператором при силі, при владі. Якщо любовне, то це чоловік, в принципі, такий сильний, доволі сильний муж, можна сказати. Є якісь певні закриття його, але тут всі старші аркани, дно колоди, і він пройде. Дивіться, це як через підсвідомість проплисти, через різні негативні програми своєї підсвідомості, а ще плюс життєві ситуації досить, ну, знаєте, тяжкого положення, різні такі кривотолки, різні такі обхідні шляхи, або ж, ну, тут може бути обмани, наклепи, ще ж, ну, такі складні ситуації, тому що далі і справедливість іде, це може бути і питання з законом, дуже якісь складні, реальні, тут такі, знаєте, коли, до прикладу, людина переходить питання зради влади, або він довіряв якомусь, ну, або довіряє людині, яка має владу десь над ним, ну така, знаєте, а це треба буде йому утрясти в своїй свідомості, але він виходить на прояснення, він виходить на світло, він виходить в свою силу. Якщо він віддавав свою силу, ну от так говориться, є таке, не віддавайте свою силу психічно, психоемоційно, тобто не давайте комусь керувати вами замість, ну, вашими діями. Тут він повертає все назад, тут може навіть пост, до прикладу, повертає, або статус повертає, але знову ж тут проходження доволі складної ситуації всередині, ну, всередині от того часу, часового простору, коли він буде це проходити, але він доб'ється і доб'ється справедливості. Там може бути, там що його могли обманути, його могли підсидіти, його могли скинути, от як ніч душі, крім того всього, ще пройти. От як в прірву якусь попадає людина, але ці всі проходження дають йому становлення, і становлення, тут є витримка, тут є дуже велика витримка, витримка його, ну, ангелічного положення.
єднання якогось. І тут такий ангел сидить, знаєте, підперся рукою і вже чекає, вже і ті сходинки є на самий верх, навіть драбинку тут підставили на саму цю, до самого сонця, можна сказати. Є очікування, а раз є очікування, значить, ця людина, ну що і підтверджується, займе своє таке видатне положення в цьому житті, по крайній мірі, відносно себе або свого якогось положення, якому він віддає перевагу, або просто положення, це як робота, кар'єра, сім'я, статус. Він займе дійсно правильне положення в своєму житті. От підтвердить свій статус. Ще раз кажу, тут в людини може навіть відкритися певний дар. Все, дякую вам. Дякую за підтримку, за те, що ви у мене є. Залишайтесь, підписуйтесь і до нових зустрічей. Я вас люблю. На все добре.